Окей, підходимо до третьої вправи і знову зупинуся на моделі кувака. До цього ми заспокоювали середню частину за допомогою дихальних технік, намагаючись заспокоїти нижню частину мозочок. Тепер йде головний мозок, простіше кажучи, відповідальний за соціальний контакт. Ми соціальні істоти. Одним із найбільших джерел стресу для людей є інші люди. Один з найбільших медичних ефектів, який ми можемо мати, можуть спричинити також інші люди. Тобто, давайте зосередимо нашу уяву давайте уявимо гарний досвід або уявний досвід взаємодії з іншими людьми. У нас є спосіб заспокоїти головний мозок. Як завжди, чим більше практики, тим краще. Це означає, що як і раніше, я переходжу до техніки дихання, а потім до уявлення красивих позитивних соціальних переживань. Щоб як і з іншими вправами, активувати власну аптеку тіла, та, наприклад, запустити такі гормони, як окситоцин, знизити адреналін, Окситоцин, також відомий як гормон обіймів. є одним з найсильніших вбивць стресу, які можуть бути у людей, з так званої аптеки тіла. Я повертаюся до техніки дихання, а потім прямо до імагінації. Приймаємо знову позу і починаємо дихати. Подумайте про людину, якій ви, як ви знаєте, подобаєтесь, яка любить або любила вас. Можливо, цієї людини вже немає з нами. Можливо, ви просто думаєте про людину, якої вже немає в живих. Уявіть, що людина хоче, щоб у вас все було добре. Що вона бажає, щоб вам було добре. П'ять вдих, п'ять видих. Я хочу, щоб тобі було добре. Зосередьте свою увагу на людині, якій ви хочете зробити щось хороше. Це може бути та сама людина, може бути інша людина. Уявіть людину, якій ви бажаєте, щоб у неї все було добре. Не дивуйтеся, якщо це не дуже близькі вам люди. Це не обов'язково мають бути чоловік, дружина чи брат. Можливо, ви давно не думали про цю людину. Це може бути несподіванкою для вас. Дозвольте собі цю несподіванку. П'ять видихів, п'ять видихів. Я хочу, щоб тобі було добре. Бажаю тобі залишатися здоровим або одужати. Хай у тебе все буде добре. Хочу, щоб ти був щасливий. Уявіть собі, як це виглядає, коли ця людина щаслива і здорова. Що вона робить? Хто є разом з нею? Звідки ви це знаєте? Зосередьтеся на тому приємному відчутті, що у цієї людини все в порядку. Запитайте себе ще раз, звідки з'являється це відчуття? Де саме в тілі воно відгукується? Це думки у мозку, відчуття чи почуття у серці, чи поширюються по всьому тілу. Воно чітке і голосне, або м'яке і розмите. Концентр. на відчутті. П'ять вдихів. П'ять видих. Уявіть, що це почуття оточує вас як заспокійливий бальзам або тепла вода у ванні, душі, ванні з бальзамом. Уявіть, що ви занурюєтесь у цю ванну. Це відчуття пронизує вас як тепло приємної теплої води. Singst in diesem Bad. Lass das Gefühl in dich eindringen, wie die Wärme vom angenehmen warmen Wasser. Я хочу, щоб з тобою все було добре. П'ять втихі, п'ять видих. Залишайтеся із цим відчуттям і дозвольте собі ще декілька втихів. Знайдіть свій ритм і завершуйте вправу так, як вам подобається. І знову прислухайтесь до своїх фізичних імпульсів і потягніться, щоб повернутися сюди. Це були всі три способи роботи з моделлю Вітріка Генсона. Технічний термін для цього самоспрямована нейропластичність, або як її ще називають у медичних термінах, кондиціонування Ми кондиціонуємо себе, зосереджуючись на хороших сторонах, на добрих речах, на хороших контактах, на хороших ідеях, які ми маємо. Знову ж таки, щоб уникнути будь-яких непорозумінь, ми скоротили це. Повторюю, добре було б мінімум 10 хвилин, краще б 15. І на завершення, нейробіологічні дослідження стверджують, що ми маємо близько 60 тисяч думок на день. Шістдесят тисяч індивідуальних думок. Більша частина 75 п'ять відсотків Це букаючий розум, який постійно про щось думає. Буддисти називають його полакучим духом або духом мавпи, що туди-сюди стрибає. Тут цікаво те, що лише близько 3 відсотків з кожних 60 тисяч думок є позитивними та конструктивними. 23 відсотки думок негативні ми всі походимо від тих людей, які в минулі часи мали важке, коротке, погане і жорстоке життя. Було добре бути параноїком, бути песимістом, завжди думати спочатку негативно, тому що це допомагало песімістичцузай, не було ані безпечних структур, ані адміністративної юрисдикції, ані лікарів. Цей мозок маємо і зараз. 3% думок є позитивні, менше 25% – негативні. 75% щось тут пазікають. Кількість позитивних думок у кризові часи зменшується. Це означає, що ми повинні ще більше зосередитися і можемо робити це штучно. Тому це також називається тренування. Ми намагаємось активувати власну аптеку тіла на всіх трьох рівнях. Усе тіло, весь організм, із зеленого та жовтого чи червоного станів перемістити у синій чи ще краще у фіолетовий стан. Такий варіант абсолютно не підходить у стресовій ситуації, це може бути смертельно небезпечним. Феліунгай самозадоволення, заспокоєння є у стресовій ситуації небезпечні. якщо я відчуваю це на швидкості 180 км на годину на автостраді під час військової операції чи під час рятувальної операції, це погано Заспокоїтися, відновитися це те, що нам потрібно. Тому, будь ласка, не путайте профілактику стресу. Контроль стресу та регенерацію стресу. Іноді це плутають. це залежить від ситуації, в якій ми перебуваємо, щоб досягти оптимальних станів. Бажаю успіхів. Всього найкращого.